Ми сьогодні будемо звітувати фракції Європейської солідарності у Жовківській міській раді. Я таки зібрала коротенький звіт від наших депутатів. Якщо говорити про фракцію Європейської солідарності у Жовківській міській раді, то ми звітуємося перший раз, такого до того часу не було. Фракція є найбільша, налічує шість депутатів. Один з наших депутатів є військовослужбовець. Казав, що постарається до нас заглянути, ну, побачимо, як йому там вдасться. А п'ятеро депутатів повноцінно працює у фракції у різних комісіях. Тому я так коротенько, так як є звіт, коротенько про кожного депутата скажу. Чолій Ірина Степанівна у нас є головою комісії з питань охорони здоров'я, освіти, науки, культури, мови, ну і так далі, національних меншин, інформаційної політики, молоді, спорту, туризму. Може, йде наш військовий депутат. Десь ясно, що то все може Депутата, якої Ярослав Степан Іванович.
Вітаю. Давайте ми поаплодуємо.
Вітаю всіх. Дуже, дуже радий всіх бачити.
Ходи сюди.
Можна обняти?
Так, ясно.
Результати за попередні роки, тільки за останній рік. І так як я очолюю саме соціальну комісію, комісія, якій найбільше потрібні кошти, тобто всім підзвітним тої комісії, мається на увазі освіта, культура, медицина, спорт, соцзахист. Це є всі, хто приходить на комісію, кому потрібно на різні програми виділяти кошти, окрім навіть заробітної плати. Я брала участь в дев'ятьох сесійних засіданнях з 13, по поважній причині була відсутня за цей рік. І проведено так, ну, не буду говорити. Готувала запит від депутатської комісії щодо підвищення заробітної плати працівникам закладів освіти за рахунок місцевого бюджету. У нас катастрофічна ситуація. Минулого року субвенція, яка була виділена на заробітну плату вчителів, ясно, що її було менше, і в нашій громаді дійшло до того, що престижність вчителів оцінювалася аж на 5%. І це дуже прикро, тому що в інших громадах вчитель все-таки мав престижність вищу. На жаль, ну, це дуже гостре питання, я його піднімаю, я його буду піднімати, і воно залишається проблематичним. Хоча є проблеми в медицині, в кого ще є маленькі діти-немовлята, починаючи від народження і там, ну, приблизно 2-2,5 роки. Приходьте, ми всім маємо. Я вже не маю місця, де тримати, я через то заохочую. Це є такі кенгуру і спальні для трьох Категорії по віку дітей. Команда і фракція в нас в міській раді сама згуртована, сама хороша, дружня, завжди порадять. Завжди.
Відбулося 36 сесій міської ради, з яких в 29 сесіях я взяв участь. Відбулося 31 комісія бюджетна, в 29 я також взяв участь. Розглянуто більше 700 питань, дуже насичені засідання комісії. Кілька десят пропозицій мною було подано, які були підтримані комісією. Ну, в цілому, якщо говорити про 22 рік, він такий, знаєте, у нас видався, всі ми знаємо, який видався, не такий, як ми собі планували, не такий, як ми собі хотіли. Війна внесла свої корективи, відповідно, і звіт такий теж вийшов у нас не такий, як ми планували на початку року. Ніхто з нас не думав, що ми будемо працювати під звуками сирен, під обстрілами, слава Богу, не працюємо, але маємо море внутрішньо переміщених осіб, ми маємо дуже багато військовослужбовців. Я, як працівник медичної сфери, зокрема, дуже багато зустрічаюся з тими людьми. Ну, я от хочу в захист нашої фракції, Надія Степанівна, ви сказала, що у нас такі формальні зустрічі відбулися з виборцями. Я скажу, знаєте, чому вони формальні? Тому що всі ми є постійно на контакті, всі ми є постійно між людей. Так, дуже багато працюємо з внутрішньо переміщеними особами, надаємо їм медичну допомогу, соціальну допомогу. Так само ми допомагаємо військовим та їх родинам. Дуже багато їх звертається до нас, дуже багато в них також є проблем. Стараємося їхні всі проблеми вирішувати максимально швидко, максимально якісно, тому що розуміємо, що ті люди так в непростій ситуації знаходяться.
З волонтерства, скажімо так. Ну, на початку війни, ну, не з самого початку, з самого початку я був задіяний тут в патрулі. Місяць часу ми патрулювали. У мене був округ за собою закріплений, тобто я відповідав за певну ділянку міста. Тарас так само, між іншим, був задіяний в тому патрулюванні. Так. От. А почав їздити на схід, ну, напевно, десь там з березня. Ну, спочатку перша поїздка була у мене під білоруський кордон, там було багато переселенців, а потім вже почалось, ну, Харків, Миколаїв, Павлоград, Кривий Ріг. Ну, скажімо так, та і по області, там не можна сказати, то я основні міста тільки сказав. Організували були два тіра гуманітарки, то частково вона пішла на Збройні сили, частково на Харків було передано.
Моя робота як депутата, чи в селі, чи в будь-якій громаді, то спілкування з людьми. Чи йдеш по вулиці, чи їдеш, чи якась справа, люди десь звертаються завжди по допомогу, підтримку до не тільки в господарських справ, чи якісь критичних вирішити. Дуже багато навіть <laughs> такої розмови є, що просто людину підтримати, заохотити. Людині достатньо. Звісно, є дуже багато проблем в селі, і не тільки в моєму селі, в нашій громаді. А будемо відвертими, навряд чи нам їх вдасться владнати цього року і найближчі роки. Основна задача в нас цей рік — вистояти, вижити і зберегтися. В моєму селі налічується біля 1856 осіб.
Села є близько 120 осіб на війні. На жаль, і загиблі, і поранені. Всіх знаю, дуже багатьма з ними спілкувався і продовжую спілкуватися. Трошки вдається в селі десь людей полагодити, примирити, бо, ну, село то специфічно. Люди десь трошки на емоціях завжди, і десь воно трохи задіяні в роботі, як чують якусь новину, то десь то трохи люди сприймають на штики. То десь особисте спілкування вдається полагодити. Тішуся, бо вдається в селі навіть так згуртувати людей. Є кілька підприємців, яких завжди вдячний, згадую їх і буду згадувати, які допомагають десь якісь такі справи зробити. Будується садочок, залишається зовсім мало, щоб його закінчити. Думаю, що цього року, сподіваюся, він буде закінчений.
Я радий, що депутат обласної ради, як я був ще 125-й, нам допомагав. Я хлопців возив зі сходу, ті, що не знали, хто такий Коновалець, хто такий Бандера, завіз їх в Зашків, завіз їх в Крехів монастир, показав трохи це, і вони десь щоб зрозуміли, бо дуже багато були і приходять от зі сходу, з Донецька, з Луганська, з Херсона, і вони, ну, не орієнтуються, вони зовсім інше їм казали, хоча вони зараз це, я кажу, вдячний мені, вдячний Зиновію Криховцю, нашому депутату, який допомагав у встановленні нашого штабу після ракетних прильотів.
Сидить у нас зараз в залі дуже багато партійців від «Європейської солідарності», бо все-таки ми звітуємося за фракцію «Європейської солідарності», які десь ми доповнюємо вас, ви доповнюєте нас. Ми зараз підготували запит від нашої фракції, де ми вказали все те, що ми бачимо, що би було треба зробити у 2023 році в громаді.
Знаєте, ми знайомі з вами, напевно, не один-два роки, які були дуже важкими, враховуючи ковід, враховуючи війну. Кожного з вас я знаю особисто, переконаний, що в кожного з вас є мій номер телефону, чи у Василя, чи в Юлі, чи Надії Степанівни, чи пані Ірини, чи в Руслана, чи в Тараса. І ми завжди десь комунікуємо, багато чого допомагаємо, один одному вирішуємо, консультуємо. Щось вдається, щось не вдається, але таке наше життя. Я тішуся, що от ви така сформована команда, яка тут, скажімо, править в ОТГ, бо між вами є і освітяни, між вами є і лікарі, між вами є фахові люди по землі, між вами є і ЖКХ, і військові, і це дуже добра така от глиба, яка вчить ОТГ жити, яка дає свій досвід юним, які теж повинні нас десь Стимулювати, і ми повинні ділитися своїм досвідом, бо рано чи пізно щось має початок, щось має кінець. А ми завжди маємо мати захисний тил, когось десь передавати свої звання.
Ми веземо виставку «Азов» в Польщу. Це перша міжнародна виставка, якій довірилися жінки, вдови, мами нашим жінкам, можна сказати, нам. І це буде до дня річниці нашої, можна сказати, навіть ще не дев'ятої річниці, а вже повномасштабної річниці війни. Тому це буде велика заслуга, що ми насправді хочемо сьогодні бачити не просто, що в нас йде війна, а що ми хочемо бачити сильне громадянське суспільство. І мені дуже приємно, що ми всі доєднані до цієї акції, і тому це буде така важлива подія, тому що будуть присутні всі посли, консули 24-го в Варшаві, і ми це будемо відкривати. І друге, що буде допомога знову, Тарас, Польщі тобі. І знову будемо щось мати. Не знаю, що ще, але мені дуже приємно, що насправді, знаєте, хоч бачимося деколи рідше, деколи більше, але дуже сильна, хороша команда. Цього тижня ми мали зустріч гарну в Росинці. Пройшов рік часу, а як виявилося, що найбільше допомагали наші депутати з «Європейської солідарності».
Що Жовква повинна вернути місто Жовква не тільки центр громади, а центр повинен бути формування засад і військового, і медичного, і соціального, саме головне освітянського, бо ми освіту одну в житті отримуємо. Ми освіту, кожен з нас, я з 10, зараз 12, ми отримуємо одну. Вуз можна міняти, спеціальність можна міняти. А базова освіта і підтримка освіти дошкільної, шкільної, це повинно бути збережено. Місцевий бюджет може сформуватися на трьох принципах. Принцип А – довіри. Принцип Б – формування умов. Я рахую малий і середній бізнес, я рахую ФОПи на сьогоднішній день. І спільна діяльність інвестиційних коштів з іншими не тільки громадами і не тільки в Україні, а за меж формування спільних підприємств. Я би визначив декілька пріоритетів для нашої фракції в Жовкві. Перший основний – це Збройні сили і військові формування. Це розуміння, хто служить, як підтримати, бо є сім'ї, діти, все інше. Ті люди, які вже віддали життя, пам'ять про них і не тільки пам'ять в ті чи інші дні, а систему проробити. Потім медики обов'язково під'єднати волонтерство, яке є в системі, я би сказав, такого потреби індивідуально тих людей, про які ми сьогодні говорили. І третє основне – це і освіта і діти.